Розберемо тему Закон Харді-Вайнберга, біологія 10 клас та виконаємо практичну роботу. Закон Харді-Вайнберга або закон генетичної рівноваги – одна з основних популяцій генетики. Закон описує розподіл генів в популяції за наступними умовами. Це у популяції відбувається вільне схрещування, у популяції відсутня міграція, як вхідна, так і вихідна, і у популяції відсутні випадкові мутації. Закон Харді-Вайнберга для двох алелій ми можемо побачити на зображенні. На схемі у нас зображено горизонтально відкладені частоти алелій P та Q, вертикально показані частоти генотипів. Три можливі генотипи показані різними символами. Математично закон описується таким чином. Нехай в популяції присутній ген, що має два алелі – А велике та А мале. Тоді у особин цієї популяції можуть трапитися такі комбінації даних алелій, як А велике, А велике, А маленьке, А маленьке та А велике, А маленьке. Якщо позначити через P та Q частоту, з якою зустрічаються індивідууми з алеліями А велике та А маленьке відповідно, то згідно із законом Харді-Вайнберга ми маємо P квадрат плюс 2PG плюс G квадрат дорівнює 100%. Де P квадрат – це частота, з якою зустрічаються носії генотипу А велике А велике, 2PG – генотипи А велике А маленьке та А маленьке А велике, а G квадрат з генотипом А маленьке А маленьке. Ці частоти при дотриманні вище зазначених умов будуть сталими із покоління в покоління, незалежно від зміни кількості індивідуума в популяції і від того, наскільки великі або малі значення P та Q. Цей принцип був сформульований в 1908 році незалежно англійським математиком Харді та німецьким лікарем Вайнбергом. І давайте розглянемо приклади виконання закону. Припустимо, що в популяції деякого диплоїдного виду, поліморфного за геном А велике, у вихідному поколінні наявні різні генотипи у наступному співвідношенні: 60% А велике А велике, 20% А велике А мале і 20% А мале А мале. Простежмо за алелями А велике протягом двох поколінь. Перше, ми можемо знайти частоти алелій у першому поколінні, оскільки частоти генотипів завдані як 0,6, ми переводимо відсотки, А велике А велике плюс 0,2 А велике А мале і плюс 0,2 А маленьке А маленьке. Частоти алелій P та Q мають складати ПА ми 0,6 плюс 0,6 плюс 0,2 і ділимо на 2, дорівнює 0,7. Далі ми знаходимо GA 0,2 плюс 0,2 плюс 0,2 і на 2 буде 0,3. Друге, ми визначаємо гаметний фонд першого покоління. Припускаємо, що всі особини одного плодовиті, тому диплоїдні особини будуть виробляти гаплоїдні гамети у співвідношенні 70% А велике та 30% А маленьке. Частоти алелій в гаметному фонді будуть такі самі, як у вихідному генофонді. Третє, ми випадкове схрещування робимо. Гамети для утворення зигот другого покоління беруться з фонду випадковим чином. При цьому можливі такі попарні сполучення. Жіноча гамета схрещується з чоловічою. 0,7 на 0,7, 0,7 на 0,3, 0,3 на 0,7, 0,3 на 0,3. Четверте, ми знаходимо частоти зигот у другому поколінні. Наведена схема вільного схрещування дає такі результати, як 0,7 в квадраті буде 0,49 А велике А велике. Далі ми знаходимо А велике А маленьке як 0,7 множимо на 0,3 плюс 0,7 умножимо на 0,3, буде 0,42. Далі знаходимо А маленьке А маленьке. 0,3 в квадраті це дорівнює 0,09. Вважається, що всім зиготам притаманна однакова життєздатність. Отже, наведені цифри дають очікувані рівноважні частоти генотипів у другому поколінні. Можна помітити, що дана популяція не знаходиться в рівновазі відносно частот генотипів у першому поколінні, але досягла рівноважного стану в результаті вільного схрещення всього лише в другому поколінні. П'яте, ми знаходимо частоту алелій у другому поколінні. Генофонд другого покоління, очевидно, буде містити два алелі з такими частотами, аналогічно до пункту першого. Тобто ми знаходимо ПА як 0,49 плюс 0,49 плюс 0,42 і на 2 буде 0,7. GA ми знаходимо як 0,42 плюс 0,09 плюс 0,09. І ділимо на 2, буде 0,3. Таким чином, ми пересвідчились, що частоти алелій у другому поколінні лишилися такими самими, якими були і в першому.
І давайте узагальнимо закон. Закон Харді-Вайнберга може бути застосований для будь-якої кількості алелів при умові дотримання популяцією перерахованих на початку тексту критерій. Загальна формула, що дозволяє обчислити частоту алелів в популяції при будь-якій кількості алелій, притаманній даному гену, є наступною. Цей закон являє собою модель, використовуючи яку можна кількісно визначити зміни в розподілі генів в популяції, викликані, наприклад, мутаціями або міграцією. Інакше кажучи, цей закон є теоретичним критерієм для виміру змін у розподілі генів. Закон Харді-Вайнберга полягає в тому, що в достатньо чисельній популяції, у якій відбувається вільне схрещування особин, відсутній вплив будь-якого зовнішнього фактора, який спричиняє чи не спричиняє певне поєднання алелій. Не виникають нові мутації, не відбувається обмін генетичною інформацією з іншими популяціями, наприклад, унаслідок міграції особин. Співвідношення алелій стабілізується протягом кількох поколінь і тривалий час залишаються сталими. І розглянемо практичну роботу. В Європі на 20 тисяч населення припадає одна людина з альбінізмом. Скільки відсотків людей є гетерозиготними носіями рецесивного алеля альбінізму? Користуючись формулою Харді-Вайнберга, ми знаходимо, що g квадрат дорівнює 1 на 20 тисяч. Знаходимо корінь квадратний. У нас виходить 0,00005, а це буде 0,0071. Далі знаходимо p. Частоту 1 мінус 0,0071. Це буде 0,924. І далі за формулою 2pg дорівнює 2 помножити на 0,0071 і множимо на 0,9924. Це буде 0,14 або 1,4%. Далі розгляньте самостійно задачу. До складу популяції людей входить 9% гомозигот А велике А велике, 49% гомозигот А маленьке А маленьке і 42% гетерозигот А велике А маленьке. Визначте частоту алелій А велике і А маленьке в популяції. У популяції лисиць на певній території виявлено 9991 рудих особин і 9 лисиць альбіносів. Альбінізм кодується рецесивним алелем, а руде забарвлення – домінантним. Визначте генетичну структуру цієї популяції лисиць.
В Україні приблизно серед 5000 людей можна знайти одну людину з фенилкетонурією, тобто неможливістю метаболізувати амінокислоту фенилаланін, що за відсутності спеціальних заходів призводить до важких порушень нервової системи. Хвороба успадковується як аутосомно-рецесивна. Потрібно визначити відсоток осіб у популяції, які є носіями патологічного рецесивного алеля. Поміркуйте, навіщо взагалі визначити частоту носій патології генів у популяції? Основна проблема полягає в тому, що серед здорових осіб носії патологічного рецесивного алеля, вони є гетерозиготами, за фенотипом виявити неможливо. Зробити це можна, використовуючи формулу, яку описує закон Харді-Вайнберга. Часто виникає питання, чому за Х щепленого рецесивного успадкування в родоводах немає жінок з хворобами. Відомо, що найпоширеніша форма гемофілії успадковується як Х щеплена рецесивна ознака, трапляється серед осіб чоловічої статі із частотою одна людина з хворобою на 2500 чоловіків. Скільки ми можемо очікувати осіб із хворобою і носії патологічного гена серед жінок? Дякую за увагу.